Вітаю! Минулого разу ми з вами завершили на даній задачі. І тоді ми знаходили один з кінців відрізка, якщо був відомий інший кінець відрізка та його середина. Проте дуже часто дану задачу можна переіначити, і звучатиме вона так. Знайдіть точку Б, що буде симетричною до точки А відносно точки С. І задача буде розв'язуватися абсолютно ідентично. Абсолютно. Давайте розв'яжемо задачу. Точка О буде центром симетрії, і вона буде початком координат для цієї задачі. У нас будуть відомі координати точки А, треба знайти координати точки А штрих. Як уже говорилося на початку відео, ми будемо знаходити один з кінців відрізка, де відома його середина, це точка симетрії. Тобто координата по х для точки А один буде дорівнювати подвоєному добутку нашої точки О, тобто два рази помножене на нуль, і відняти координати точки А, відповідно, х мінус. Далі потрібно лише порахувати. два множимо на нуль буде відповідно нуль, і мінус на мінус буде плюс один. Так же само робимо з y. два множимо на нуль, і тоді віднімаємо нуль. Логічно, що буде нулик, і координати по z у нас відповідно будуть такими. два множимо на нуль, адже в нас в точці О всі координати є нулем. Далі ми віднімаємо, і в нас є число два, от ми маємо його відняти. Будемо мати відповідно мінус два. Тобто в точці А один, якщо вона симетрична відносно початку координат, будуть такі координати один, нуль і мінус два. Якщо провести трішечки аналітики, то ми можемо побачити, що відповідні координати мають просто різні знаки, але нуль лишається нулем. Формула, якою я користувався, вона виводиться із формули середини відрізка. Для кожної координати вона буде мінятися, тільки x мінятиметься на y або на відповідно z. Потрібно, щоб знайти кінець одного з відрізків, подвоїти середину і відняти інший кінець, і все легко просто виходить, як бачите, навіть в один рядочок. Допустимо, в другій задачі нас просять знайти точку, яка буде симетрична до точки А відносно точки О. І тут уже в нас немає тих нуликів, які були в попередній задачі, оскільки точка симетрична до нашої буде означатися як А', то логічно спробувати позначити її координати як X', Y' і Z'.
щоб не будувати нижній індекс, наприклад, двійку, так як в цій формулі, що ми писали тут. Давайте їх знайдемо. Тобто наш х' це буде дорівнювати серединка помножена на два, тобто два помножених на п'ять, і відняти той кінець, що в нас є, відняти мінус один. Можна так і писати, що ми віднімаємо мінус один, далі рахувати два на п'ять це логічно десять, мінус на мінус плюс, пишемо один, маємо одинадцять. І таким чином перша точка, перша координата точки А' буде дорівнювати от одинадцять. Далі знаходити відповідно y'. два будемо множити на середину на мінус сім. Так от і запишемо. Далі матимемо віднімати ось цю трійку, що у нас тут написано. Відняти три і рахуємо. два на мінус сім мінус чотирнадцять, віднімаємо три, маємо мінус сімнадцять. Таким чином, наступне число це мінус сімнадцять. І z', так же само два, множимо на середину на двійку, віднімаємо один з відомих кінців, це тобто віднімаємо четвірку, рахуємо. два на два це буде чотири, віднімаємо чотири, маємо нуль. Тобто останнє з координат буде нулем. Таким чином ми з вами знайшли точку А', яка симетрична до точки А, але відносно точки О. Якщо в них, відповідно, всі координати не є нулями, так як було в першому завданні. Або ж інакше, ми, маючи один з кінців відрізка та його середину, знайшли інший кінець даного відрізка. Нас, наприклад, можуть запитати в одному з завдань, чи будуть симетричними точки А та А' відносно початку координат. Як це перевірити? Ми про це говорили в першому завданні, тим не менше. Як перевірити? Банально просто. Беремо відповідні координати і дивимося, якщо вони мають різні знаки, але саме число по модулю буде тим самим, круто, нам підходить. Якщо ж хоча б одна із них не дорівнює цьому самому числу, або не міняє знак, то це вже неправильно. І логічно, що нам не підходить. Навіть якщо всі дві інші підходять, але в одній із точок щось, ну, вірніше, в одній з координат щось не так, так як в даному випадку з ординатою вона не змінилась, свій знак на протилежний, то все, можна говорити, що ці дві точки не будуть симетричними відносно початку координат. Навіть якби у цих двох координат були різні точки, як я поміняв аплікати, так, от одна з них три, інша мінус чотири, знаки різні, здавалося б, все добре, але модуль кожної з них це різні числа і нам не підходить. Нам підходить тільки варіант, так як для х два і мінус два, коли число одне те саме, але знак просто протилежний. Тобто відповідні координати мають бути протилежними числами. Тоді ці дві точки будуть симетричні відносно початку координат.
Тобто ми вже перевірили з вами, чи ці дві точки несиметричні відносно початку координат, і побачили, що ні. В одному з попередніх завдань ми знаходили точку, що буде симетрична до даної відносно завчасно заданої точки. А зараз знайдемо центр симетрії для цих двох точок. Тобто симетричні відносно якої точки вони будуть. По-простому це просто середина відрізка А А'. Позначимо точку О, і все, що потрібно зробити, це просто додати відповідні координати, поділити на два, і це зараз зробимо усно. два відняти два – нуль, поділити на два – все рівно нуль. Далі маємо мінус три і мінус три. Додаємо мінус шість, ділимо на два, мінус три. Тобто, якщо координати змінились, ми її можемо просто переписати. І у нас є три та мінус чотири. Додаємо. Маємо мінус один, ділимо на два, мінус нуль цілих п'ять десятих. Тобто центр симетрії буде мати ось такі координати. І логічно, що це не початок координат. Проте до даного моменту, практично все відео, ми говорили про симетрію відносно початок координат або симетрію відносно певної точки. А як щодо симетрії відносно координатних площин? В таких випадках рисунок зазвичай роблять саме таким способом, проте мало хто вказує на те, що тут буде саме прямий кут, тобто відрізок, крім того, що площиною має ділитися навпіл, так і цей відрізок ще має до площини бути перпендикулярним. Про це зазвичай говорять в правилі, але не позначають ніяким чином на рисункові. Для чого це нам, власне, потрібно? Коли в нас є, наприклад, певна точка, в нашому випадку це точка А, і ми хочемо знайти точку, яка буде симетрична їй відносно певної площини, то ми маємо розуміти, відносно якої саме площини вона буде перпендикулярна. Наприклад, у нас площина буде одна з координатних, і, допустимо, це буде X, O, Y. Назва площини записується ось так в дужках. Давайте проаналізуємо дану історію. Дана точка А має якісь певні координати. Давайте їх назвемо X, Y і Z. Логічно, що якщо ми відносно площини X, O, Y будемо її знаходити симетричну, то, скоріш за все, координата Z не буде нулем. Це для нас зараз важливо. Якщо вона нуль, то вона буде симетрична сама собі, бо буде знаходитися в тій самій площині. Так що ж ми маємо зробити? Перш за все, при проєктуванні на площину X, O, Y дана точка, в даному випадку точка О, її проекція на дану площину, буде мати такі координати X та Y збережуться, а замість Z стане нулик. Тобто от вона попаде в дане місце.
А далі ми маємо її перемістити ще на таку саму відстань. Тобто ми з вами, по суті, в даному місці відняли z і стало нуль. Якщо ми ще раз візьмемо z, ми перемістимо на таку ж саму відстань, як в нас зображена тут, нижче. Тобто логічно, що в точці H три будуть координати x і y, вони лишаться, але z змінить свій знак на протилежний, бо ми від нуля віднімемо z, буде мінус z. Що це нам дає? Якщо ми будемо знаходити точку, яка буде симетрична відносно координатної площини X O Y, тобто в даному випадку це та точка H', вона буде мати такі координати. X, Y у неї лишаться, тобто три і мінус один ми лишаємо, а два змінить просто знак на протилежний, стане мінус два, тобто вся відмінність буде от в цьому знакові. Тобто в цьому випадку у нас буде точка H', і вона буде симетрична відносно площини X O Y. Тобто, що для нас характерно? Ті букви, які є в назві нашої площини, вони лишають свої координати. Та, яка не вказана, змінює координату на протилежну. Давайте ще знайдемо, відповідно, точки, які будуть симетричні до точки А, але, наприклад, відносно площини X O Z. Тобто X і Z лишаться на своїх місцях, такими, як є. X – це трійка, Z – це двійка, а Y змінить знак на протилежний, стане один. Або в даному випадку Y і Z лишаться, тобто лишаться такі речі, як мінус один та два на своєму місці, а от уже ця трійка змінить знак на протилежний, стане мінус три. Як бачите, все просто. На сьогодні все і до зустрічі наступного разу.